Свою мову. Це вже вдруге після 5 червня, коли у стінах Верховної Ради у першому читанні був прийнятий законопроект Колесніченка-Ківалова. Вже 2,5 роки ми живемо за покращуючи наше життя вже сьогодні. І ми просимо одного: припиніть покращувати життя. Але єдине, в чому ця влада послідовна, те, що вони покращують життя для людей. Адже люди на їхньому жаргоні фені, це значить блатні, такі як вони. Тому вони покращують життя для людей. І, можливо, хотілося б знати оцей перелік регіональних мов, які вони хочуть захистити. Чи є там мова блатна фені? Ось ту їм треба захищати. 5 червня сталася дійсно ганебна така зрада Верховній зраді, яку люди вже іменують Верховною зрадою. Вибачте, Ліна Вікторівна. Хочу сказати, що ми могли б і не знати, якби не справедливі, чесні журналісти. Пам'ятаєте, після того, як буквально за 3 хвилини Верховна Рада, більшість Верховної Ради прийняла законопроект у першому читанні, потім пішла какофонія інформаційна, мовляв, опозиція сама здала мовне питання. Так от, річ у тім, що у режимі реального часу на табло можна було побачити реальне волевиявлення депутатів. І ось тоді це яким чином тільки депутати натискають на кнопку, на інформаційному табло висвічується, як голосує фракція. Якщо фракція подає голоси за, то суцільне табло, суцільний зелений колір. Якщо проти, то червоний колір. Так от, ви пам'ятаєте, що фракція блоку Литвина і вони вийшли із приміщення сесійної зали. Але, як виявилося, Литвин нібито зберіг обличчя і перебував над оцим всім процесом спірним. Але, як виявилося, вони знали про наміри опозиції вирвати із гнізд картки тих депутатів, які відсутні, щоб вони не голосували. Тому, коли фракція Литвина вийшла з сесійної зали, то вона надала тушкам можливість голосувати в своїх терміналах. Таким чином, далі стало відомо, чому це. 12 квітня Верховна Рада тихенько прийняла зміни до державного бюджету.